Дощик стукає вікно, проситься до хати. Дощик вже хотів давно десь заночувати. То на лавочку впаде, то біжить до тину. Не стихає кропотить дощик без зупину. Діти, сьогодні з самого ранку за вікном іде дощик. З настанням осені на дворі часто йдуть дощі. В осені дощові краплинки дрібні. Дощ іде довго. Ось послухайте. Чуєте, яку затяжну пісню співає осінній дощ? Ось подивіться, дощ вмиває дерева, вмиває кущі, поливає землю, весело стрибає по калюжам. Діти, як ви думаєте, про що співає осінній дощик? Що він хоче нам розповісти? Давайте на це запитання ви намалюєте або напишете разом з батьками.